У тимчасово окупованому Енергодарі військова ситуація залишається напруженою. Вночі ворог вкотре відкрив вогонь по цивільній інфраструктурі. Як повідомляє міський голова Дмитро Орлов, у результаті обстрілів було пошкоджено будівлю мерії.
Коли йдуть обстріли безпосередньо передмістя Енергодару, нам чітко люди говорять, що скільки секунд летить міна. І вона летить 3-5 секунд, а це говорить про те, що все це відбувається в безпосередньої близькості до ядерного небезпечного об'єкту.
Що стосується Запорізької АЕС, то протягом останнього часу об'єкт працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Загарбники продовжують розміщувати техніку на території станції, проводити провокації та займатись ядерним тероризмом.
Станція найбільша в Європі, одна з найбільших в світі працюючих станцій, і відповідно люди мають на місці бути. Як себе відчуває оператор, у якого він в заручниках, родина в заручниках, на станції розміщені збройні підрозділи, і всі вони розуміють, що це таке, коли боєзапас в машинному залі, коли не дотримується техніка безпеки і таке інше. Тому ситуація надскладна. Місто і атомна станція – це єдиний організм. Якщо не буде працювати атомна станція, не буде електрики. Якщо не буде працювати атомна станція, не буде тепла.
Аби запобігти катастрофі та допомогти тримати Запорізьку АЕС під українським контролем, туди прямує колона автівок місії МАГАТЕ. В Енергоатомі повідомили, що вони вже в Запоріжжі. Тим часом окупанти відмовились робити спецперепустки для фахівців Міжнародного агентства з атомної енергії. Про це повідомив колаборант-пропагандист Рогов. За його словами, такі дії пов'язані з тим, що МАГАТЕ прямує до Енергодару з підконтрольній Україні території. Відтак представники місії будуть змушені відстояти у черзі з тисячі автівок, аби потрапити на захоплену частину Запорізької області.